Привіт! Цим відео ми поки підіб'ємо підсумок великої теми з німецькими прийменниками. Ми повторимо все найважливіше, разом будемо виконувати вправи і, звісно, буде нова інформація. Ми розберемо важливі моменти, яких не торкалися у попередніх відео. Почнімо з загального. Ці прийменники вживаємо тільки з датівом. Контрольні питання де, куди, кому, кого ставити не можна. Чому? Давай спробуємо. Я йду до лікаря. Я йду куди? До лікаря. Дуже схоже на акузатив. Ich gehe zu den Arzt. І привіт, помилка. Zu вимагає після себе виключно датіва, навіть якщо дуже схоже на те, що потрібен інший відмінок. Тому в жодному разі не став питання з прийменниками цієї групи. Правильно буде Ich gehe zu dem Arzt. Ці прийменники вживаємо тільки з акузативом. Питання не ставимо. Бо якщо ми поставимо тут питання, наприклад, я бігаю навколо школи, я бігаю де? Навколо школи. І знову буде помилка, якщо ми будемо мислити так і скажемо Ich laufe um dem Haus. Тут повинен бути акузатив просто тому, що цей прийменник так задуманий. Тому правильно буде Ich laufe um das Haus. Я постійно наголошую на цьому, тому що щодня бачу дуже багато помилок. Не лінуйся запам'ятати ці прийменники. Запитання де, куди ставимо тільки тоді, коли вживаємо ось ці прийменники, прийменники місця. Ми їх називаємо Wechselpräpositionen, від слова wechseln – змінювати. Тобто це прийменники з подвійним керуванням. Може бути Dativ і може бути Akkusativ. Зверни увагу, прийменник über, якщо ми вживаємо його у значенні над, може бути і з акузативом, і з датівом, в залежності від питання де, куди. Wohin hängst du die Lampe? Ich hänge die Lampe über den Schreibtisch. Wo hängt die Lampe? Die Lampe hängt über dem Schreibtisch. Але у über є ще й інше значення, і цей прийменник набагато частіше ми будемо зустрічати саме у такому значенні – про. А після über у значенні про буде завжди тільки акузатив, оскільки тоді über вже не буде прийменником місця.
Wir sprechen über die Ferien. Ми розмовляємо про канікули. Тут вже питання де, куди не підходять, тому буде просто акузатив без запитань. Знову ж таки, це не єдиний випадок, коли прийменник може мати багато різних значень. І у über є ще інші значення, крім над і про. Поступово будемо розбирати і їх. Не потрібно цього боятися, таке є і в українській. Наприклад, прийменник «на» ми вживаємо в різних ситуаціях. Лежати на столі, відпочивати на морі, чекати на гостей, бити на сполох. Але це ж різні «на». От і в німецькій таке буде, і в цьому немає нічого страшного, це все реально запам'ятати. Тепер поговоримо про скорочення. Німці рідко кажуть «in das». Частіше зустрічатимеш «ins». Так само замість in dem – im. Це скорочені форми. Прийменник поєднується з артиклем, і замість двох слів буде одне. Не всі прийменники мають скорочені форми. Для поєднання підходять такі прийменники. In dem, im. В шафі висить пальто. In dem Schrank hängt der Mantel. Im Schrank hängt der Mantel. In das, ins. Ми йдемо в кіно. Wir gehen in das Kino. Wir gehen ins Kino. An dem, am. Учень сидить за столом. Der Schüler sitzt an dem Tisch. Der Schüler sitzt am Tisch. An das. Ans. Ми скоро летимо на море. Wir fliegen bald an das Meer. Wir fliegen bald ans Meer. Bei dem, beim. Я чудово проводжу час за читанням. Ich habe viel Spaß bei dem Lesen. Ich habe viel Spaß beim Lesen. Von dem, vom. Машина брата чорна. Das Auto von dem Bruder ist schwarz. Das Auto vom Bruder ist schwarz. Zu dem, zum. Ми повинні поїхати до дідуся. Wir müssen zu dem Opa fahren. Wir müssen zum Opa fahren.
Zu, der, zur. Ми повинні поїхати до бабусі. Wir müssen zu der Oma fahren. Wir müssen zur Oma fahren. Для початківців буває складно відразу вживати ці скорочені форми, тому можеш перший час писати окремо прийменник і артикль, щоб чітко було видно, який рід, яке число, який відмінок. Не буде помилкою вживати повну форму, але зазвичай носії мови використовують саме скорочення. Є ще розмовні форми hintern, aufs, fürs, але вони зустрічаються рідко і лише в неформальному спілкуванні, тому десь в іспитах, в документах, в офіційних листах так не пишемо. Тепер потренуємося разом. Доповнимо речення прийменниками. Кінь побіжить – сигнал. Перед останнім словом артикль стоїть у датіві – dem. Отже, обираємо той прийменник, який вимагає Dativ. Оскільки у нас немає варіантів відповіді, можемо розглянути різні варіанти. Кінь побіжить після сигналу. Das Pferd rennt nach dem Signal. Можливо, кінь побіжить перед сигналом. Das Pferd rennt vor dem Signal. Кінь побіжить під час сигналу. Das Pferd rennt bei dem Signal. Отже, відразу дивимося на те, у якому відмінку іменник, а потім за значенням підбираємо ті прийменники, які вживаються з цим відмінком. У нас канікули 5 грудня. Знову Dativ dem. Якщо під 5 грудня мається на увазі майбутнє, тоді можемо сказати Wir haben Ferien ab dem 1. Dezember. Припустимо, сьогодні 1 грудня, і ми розповідаємо про дату, яка ще не настала і буде тільки в майбутньому. А якщо сьогодні 8 грудня, тоді 5 грудня – це вже минуле, тому ab не підходить. Підходить seit. Wir haben Ferien seit dem 5. Dezember. Ян подорожує часто Німеччина. Якщо Ян подорожує часто в Німеччину, тоді нам потрібен nach. Оскільки nach перед країнами і іншими іменниками, які вживаємо без артикля, задає напрямок. Ян reist oft nach Deutschland. А якщо Ян подорожує часто Німеччиною, тобто ніби через Німеччину, тоді нам потрібен durch. Jan reist oft durch Deutschland.
Моя старенька бабуся не може майже нічого бачити окуляри. Die Brille – це акузатив. Отже, обираємо з прийменників акузатива. Бабуся не бачить без окулярів. Meine alte Oma kann ohne die Brille fast nichts sehen. Марта йде кіно додому. В першу чергу спадає на думку в кіно. Але якщо Марта йде в кіно, тоді Марта йде куди в кіно, тому перед словом кіно мав би бути артикль в акузативі das, а не dem. Та й за значенням не підходить. Марта йде в кіно додому. Тому обираємо прийменник датіва. Наприклад, Марта йде після кіно додому. Marta geht nach dem Kino nach Hause. Або перед. Marta geht vor dem Kino nach Hause. Я їду велосипед до школи. Про транспортні засоби ми кажемо через прийменник mit. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Schule. Він чекає тут 2 години. Може здатися, що тут не потрібен прийменник, але у німецькій мові не можна залишити таке речення без прийменника. Для таких випадків у нас є seit. Er wartet hier seit 2 Stunden. Він чекає тут вже протягом 2 годин. Без допомоги вчителька дитина не може це зробити. Без допомоги кого-чого вчительки. Родовий відмінок, який відповідає на питання кого-чого, ми ще не вчили, але ми вчили прийменник von, який замінює його. Тому без допомоги вчительки дитина не може це зробити. Ohne Hilfe von der Lehrerin kann das Kind es nicht machen. Вона хвора, їй потрібно лікар. Знову Dativ, оскільки артикль dem. Zu підходить. Sie ist krank, sie muss zu dem Arzt. Sie muss zum Arzt. Кішка спить, ліжко. Dem значить Dativ. Тут можуть бути прийменники місця, оскільки спить де? На ліжку, під ліжком, біля ліжка. Die Katze schläft auf, unter, neben dem Bett.
Котрій годині починається фільм? Мова йде про години, тому згадуємо про прийменник um. Артиклів немає, тому не орієнтуємось на відмінок. Просто пам'ятаємо, що про години це um. Um wie viel Uhr beginnt der Film? Я повинен почистити взуття шеф. Я повинен почистити взуття кого чого шефа. А це означає von. Ich muss die Schuhe von dem Chef putzen. Люди їздять на човнах вулиці, як у Венеції. Найбільше сюди підходить вулицями, тобто ніби через вулиці. Durch вимагає акузатива, артикль перед словом Straßen, die, дозволяє нам поставити durch. Die Leute fahren mit Booten durch die Straßen wie in Venedig. Ми вішаємо багато магнітів холодильник. Den означає, що обираємо з прийменників акузатива. Тут можуть бути або прийменники, сховані у Buffdog, або прийменник місця і питання «куди?». Ми вішаємо багато магнітів куди на холодильник. Оскільки поверхня холодильника вертикальна, обираємо an. Wir hängen viele Magnete an den Kühlschrank. Квартира медсестра дуже маленька. Der показує, що ми повинні обрати прийменник датіва. Квартира кого-чого – медсестри. Тому знову нам потрібен von. Die Wohnung von der Krankenschwester ist sehr klein. Я живу батьки. Оскільки Eltern – це множина, то артикль den демонструє Dativ. Я живу з батьками. Ich wohne mit den Eltern. Я живу у батьків. Ich wohne bei den Eltern. Я живу біля батьків. Ich wohne neben den Eltern. Можуть бути різні варіанти. Головне не забувати, що якщо neben, тоді потрібно ставити питання «я живу де» біля батьків. А якщо mit або bei, то можливий тільки Dativ і питання ставити не потрібно. Тепер спробуй самостійно додати прийменники у речення.